Вітаю, шановні одинадцяті класи, на уроці з історії України. Сьогодні ми поговоримо про Крим, про передачу Кримської області У Р С Р, про становище кримських татар в місцях депортації. Ну і поговоримо про деякі зміни в адміністративно-територіальному устрої Української Радянської Соціалістичної Республіки. Ну, почнемо з того, яким залишився Крим після депортації. Кримський півострів, особливо його південна частина, після депортації корінних народів спорожніла. До прикладу, в Алуштинському районі залишилось дві тисячі шістсот мешканців, в Балаклавському лише дві тисячі двісті. Сільське господарство, позбавлено досвідчених працівників, зазнало значних втрат. Важко повірити, але в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році в Криму лише три хлібних магазини існує, вісімнадцять м'ясопродуктів, вісім молочних, дві твари-, тканини, дев'ять взуття, п'ять будівельних матеріалів та двадцять вісім книжкових крамниць на весь Кримський півострів. І хоча уряд заохочував переселення сюди росіян, цей процес відбувався повільно. Більш того, окремі переселенці через відсутність централізованого водопостачання, незнання природно-кліматичних умов присутнього півострова, брак господарських навичок тікали з Криму. Радянська влада, в свою чергу, активно русифіковувала Крим. У тисяча дев'ятсот сорок шостому році півострів втратив автономний статус, перетворивши на Кримську область в складі Російської Ер Ес Еф Ес Ер. Заборонили вписувати в паспорт кримсько-татарську національність. Назви тисячі населених пунктів, гір і річок півострова, які мали кримсько-татарське походження, замінили на російські назви. До прикладу, села Улу-Узен перейменували Генеральське, Коктебель в Планерське. Винятком стали лише Судак, Саки, Бахчисарай, Ішунь та Джанкой. Кримсько-татарську мову вилучили з ужитку, заборонили будь-які публікації, і ця заборона тривала до тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року. Кримсько-татарський народ втратив близько двадцяти п'яти мільйонів книг, підручників, посібників, вісімсот шістдесят одну школу, двісті шістдесят три клуби, фонди ста вісімдесяти бібліотек. Радянська влада знищувала пам'ятки культури, пов'язані з кримцями. Мечеті закривали або перетворювали на крамниці, гуртожитки, кінотеатри. Під пильним партійним контролем переписували історію кримських татар, щоб уникнути перекручувань історичного минулого Криму. А з Великої радянської енциклопедії вилучили статтю про них. Отже, радянська влада усіма можливими способами намагалась знищити будь-яке нагадування про кримців в Криму.
У тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році в адміністративно-територіальному устрої України відбуваються дуже суттєві зміни. Тримаючи український народ в колоніальній залежності, російська і радянська імперські пропагандистські машини завжди наголошували про єдність двох братських народів. З цією метою тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року було організовано бурне святкування трьохсотріччя так званого воз'єднання України з Росією. Пропагандистська кампанія протягом першої половини тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року перетворилась на суцільний ланцюг урочистих зборів, виставок, концертів, конкурсів, фестивалів, днів культури тощо. Щоб підкреслити важливість цієї події, радянська влада здійснила відповідні адміністративно-територіальні зміни. За іншою версією, такі зміни відбулись задля удосконалення адміністративного поділу і полегшення управління територіями. До прикладу, в Київській області перебувало сорок п'ять районів, управляти якими було складно. Тому сьомого січня тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року було створено Черкаську область. До неї увійшло три міста обласного підпорядкування – Черкаси, Умань, Сміла і територія тридцяти окраїнних районів Вінницької, Київської, Кіровоградської та Полтавської областей. четвертого лютого тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року місто Проскурів перейменувалося в Хмельницький. Оскільки Проскурів був обласним центром Кам'янець-Подільської області, то і область відтоді стала називатись Хмельницькою. У лютому тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року Ізмаїльську область було приєднано до Одеської. Пізніше, вже в травні тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого було ліквідовано Дрогобицьку область, яка із двадцятьма районами і чотирма містами обласного підпорядкування стала частиною Львівщини. Після тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року адміністративно-територіальні зміни не стосувались структури областей. На обласному рівні відбулися тільки перейменування. Наприклад, у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році Станіславську область було перейменовано в Івано-Франківську. Ну і також ми пам'ятаємо з вами Донецьку область, яку було перейменовано з тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. Кульмінацією всіх подій, які були пов'язані з цим трьохсотріччям нібито воз'єднання, став указ Президії Верховної Ради ес ер ес ер від дев'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року про передання Кримської області зі складу ер ес еф ес ер до складу у ер ес ер і відповідний закон від двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року. Під час їхнього обговорення доповідачі запевняли у віковічній дружбі і довірі російського народу до українського та їхній спорідненості і тощо. Це рішення було закономірним, адже зв'язки Криму з Україною мають глибоке історичне коріння. Щоправда, приймаючи його, радянська влада керувалась зовсім іншими мотивами. Після депортації корінних народів Криму життя на півострові завмерло. І хоч уряд заохочував переселення сюди росіян, цей процес відбувався повільно. Більш того, Окремі переселенці через відсутність централізованого водопостачання, незнання природно-кліматичних умов півострова, брак господарських навиків тікали з Криму. Отже, входження Кримського півострова до складу Української Р С Р, що відбулось в умовах грандіозної пропагандистської кампанії, насправді переклало на плечі України частину моральної відповідальності за виселення з півострова кримсько-татарського населення та доручило У Р С Р власними силами відновити на півострові господарське та культурне життя. При цьому московський центр нічого не втратив, адже й надалі цілковито контролював Україну. Але кримський подарунок, як каже радянська і сьогоднішня російська пропаганда, був не таким доброчинним актом, як спочатку здавалось. Приєднання Криму переклало на Україну ряд економічних і політичних проблем. Внаслідок війни і депортації кримських татар у регіоні панував економічний хаос. Що ж насправді спонукало до такого кроку союзне керівництво? Програ... Прагматично розраховуючи свої дії, воно, по-перше, чітко усвідомлювало, що півостров тісно пов'язаний з У Р С Р господарськими зв'язками. По-друге, передання мало пропагувати українцям і всім народам С Р С Р переваги політичної співпраці з Росією. Тим часом за пропагандистською ширмою приховувалось прагнення союзного керівництва перекласти на українство частину моральної відповідальності за депортацію. На У Р С Р було перекладено і вирішення соціально-економічних проблем Криму, до яких привело недокучне і недолуге керівництво Р С Ф С Р. Ось що писала «Кримська правда» у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році. Нерушимая дружба, коммунистические отношения колхозников к труду и артели имени Калинина видны везде и всюду. Ранним утром по улице прошумели колхозные автомобили, автомашины. Шоферы, а среди них половина переселенцев с Украины, отправились в Симферополь за удобрением. Спешит на работу в семейный склад бригадир по техническим и масличным культурам Григорий Александрович Шевченко. Он из Канева, с родины великого кобзаря Украины Тараса Шевченко. В прошлом году его бригада собрала по тридцать четыре центнера шалфея с гектара, намного превысив плановые задания. Сейчас бригада готовится к весне, э, к весне семена. С утра до вечера стучат сортиров... сортировки и триера. Члены бригады, переселенки с Черниговщины Вера Дальба и Софья Сумко, показывают пример высокопроизводительного труда всем колхозникам. Ежедневно они выполняют почти по полторы нормы. Колхоз полностью обеспечил себя семенами всех культур для весеннего сева. Завершили их очистку, проверили на всхожесть. Семена хранятся в сухом и чистом помещении. Несмотря на это, агроном М Т С в колхозе и товарищ Редько, прибывший в Крым с Киевщины, напоминает заведующему складом переселенцу с Черниговщины товарищу Гапоненко. Посматривай хорошенько, Евгений Михайлович, не сыреет ли, не греются ли семена.
В прошлом году овощеводческая бригада, которая руководит украинец с Умани Павел Криничный, собрала с каждого гектара по четыреста шестьдесят два центнера поздней капусты. Бригада Савелия Логвинова намного меньше, по четыреста сорок пять центнеров. Это задело самолюбие коренного жителя Краснокрымки, и он решил в этом году во что бы то ни стало обеспечить своего товарища. В этом социалистическом соревновании крепнеет дружба бригад, состоящая наполовину из переселенцев с України. Вже цей уривок нам показує, що навіть до приєднання Криму до України там було велика кількість українців, які розбудовували цей регіон. І вже з тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року з України були спрямовані значні людські та матеріальні ресурси, і відтоді спостерігається українізація Криму. Але при цьому московське керівництво хотіло розбавити росіянам етнічний склад України. Хрущов знав, що після депортації з України німців, вигнання поляків, убивства євреїв, переселення чехів, румунів, частини угорців, насильного завезення в У Р С Р українців з Польщі, питома вага українців в республіці суттєво зросла, включаючи і компартію. Останнє посилило автономістські настрої серед партійців. Тому передача Криму вплинула на зниження відсотка українців в У Р С Р і водночас зростання відсотка росіян від тринадцяти до шістнадцяти відсотків. Це ускладнювало міжнаціональні відносини. Частка росіян в У Р С Р збільшилась, і у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році в Криму мешкало один і два мільйона осіб. Українці становили двадцять два і три відсотка, росіяни сімдесят один і чотири відсотка від загальної чисельності мешканців Криму. Завдяки важкій праці українців відбувається швидке піднесення всіх галузей виробництва. Було відбудовано міста, зведено життєві важливі для Криму об'єкти. Коштом України збудовано житло, навчальні заклади, дитячі спортивні табори, готелі, театри, автовокзали, пансіонати, лікувальні заклади, порти та водосховища. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року ввели в експлуатацію першу в Європі гірську міжміську тролейбусну лінію Сімферополь, Алушта, Ялта. Найбільш знаковою подією в житті півострова стало відкриття в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році першої черги Північно-Кримського каналу. Канал постачав прісну воду з Дніпра в Крим. Завдяки цьому відбулося стрімке піднесення сільського господарства, зокрема садівництва, і сформувалось промислове ставкове рибництво. В історичній перспективі приєднання Криму посилило могутній економічний, майбутній економічний потенціал України.
І тут хочеться поговорити про кримців, тому що в Криму все зрозуміло, як відбувається. Одним з найстарні... найстаріших, найстрашніших злочинів радянської влади під час війни стала депортація кримсько-татарського народу, який, якого звинуватили в колабораціонізмі. Усього за три дні з вісімнадцятого по двадцяте травня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року близько двохсот тисяч кримських татар вивезли товарними вагонами з Криму. З них майже шість тисяч ув'язнили в гулагах, а сто дев'яносто чотири тисячі сто вісімдесят п'ять осіб стали спецпоселенцями. Кримських татар було вивезено до Узбекистану, Казахстану та різних регіонів ер ес еф ес ер. Все майно, будинки, худобу, птицю відразу конфісковували на користь радянської держави. Під час переїзду від спраги і тифу гинули люди, переважно похилого віку, і діти. Спеціальні переселенці, так само називали депортованих, формально мали такі ж права, як і інші громадяни ес ер ес ер, але до них ставились з підозрою, як до зрадників радянської батьківщини. Це були результати пропаганди, проведеної владою серед місцевого населення. Трагедією для Кримли було те, що їхні сім'ї в процесі депортації були роз'єднані. Переїзд в інший, навіть сусідній район дозволялось тільки за наявністю виклику від близьких родичів. Несанкціонований виїзд за межі місць поселення вперше карали п'ятиденним арештом, а повторне порушення розглядалось як втеча з місць заслання і карались двадцятьма роками ув'язнення. Насіб Апте згадував: одразу після приїзду ми жили в бараках, які будували для ув'язнених. Там не було ні води, ні світла, а через хвороби та інші епідемії почали один за одним вмирати люди. Пам'ятаю, як дитина плакала, смокчучи груди вже мертвої матері. Тіла померлих ховати було нікому і нічим, їх з'їдали шакали. І ще один уривок з листів, де депортовані писали родичам на фронт про своє життя. Звісно, ці листи не дійшли до адресатів, вони були конфісковані енкаведистами, але збереглись в архівах. Ось, наприклад, з листа Сулейманові Халілю від сина Муси. Робітникам дають триста грам хліба, тим, хто не працює, сто п'ятдесят грам. Усе, що було, продали і тепер не знаємо, що робити. Сервер, Віляда, Ленар і Гульнара померли. Мама лежить в лікарні. У неї опухли ноги, і я, Марія, я і Марія хворіємо малярією. З нашого села померли п'ятдесят чоловік. Тато, якщо дядько Сетар там, де, то передай, що в нього померли Фазил, Норіз і Якуб, а дружина хвора. Ну і ще подібний лист е- Алабієвої Лілії Асаняу. З нашого села померло двадцять шість людей, які в інших селах. З колгоспу майже нічого не дають. Державу, державну допомогу теж перестали давати. Не знаю, що будемо робити. Квартири дуже погані, від дощу не захищені. Скоро нас сусід, мабуть, не буде. Висилаю список померлих. І далі йшов список із дев'ятнадцяти осіб.
Поселення, де мешкали кримські татари, були оточені воєнізованою охороною, блокпостами, огороджені колючим дротом. Тут виконували найважчу роботу. Працювали на лісозаготівлях, у шахтах, обробляли бавовняні поля, зводили промислові об'єкти. Це було незвично і важко для кримців, які раніше займалися переважно садівництвом і виноградарством. На роботу ходили під конвоєм, жили в бараках, халупах, а то й просто неба. Продовольчий пайок видавали лише працездатним. Його місячна норма складала вісім кілограмів, двісті грамів борошна і два кілограми крупи. Виснажлива праця, незвичний клімат, брак чистої води, голод і епідемії малярії, дизентерії та тифу – все це спричинило зростання смертності серед кримських татар. І в перші півтора року після депортації в Узбекистані, наприклад, померло майже тридцять тисяч кримських татар, що склало близько двадцять відсотків від депортованих. Ще за життя Сталіна у середовищі депортованих обговорювали різні варіанти дій, які мали спонукати владу змінити долю репресованого народу, проте масовий рух за повернення до Криму став можливий тільки після початку відлиги. Так, на двадцятому з'їзді ка пе ер ес у доповіді Микити Хрущова вперше прозвучало про допущену стосовно депортованих народів несправедливість. А двадцять восьмого квітня тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року вийшов указ, який скасовував режим спецпоселень, а їхніх мешканців звільнили з-під адміністративного нагляду. Проте цей указ не передбачав ні повернення майна конфіскованого, ні повернення в ті міста, звідки люди були виселені. Тому в умовах десталінізації були лише пом'якшені їхні умови. У квітні тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року спецпоселення зняли з обліку, кримці звільнили з-під адміністративного нагляду, але звинувачення в державній зраді знято не було. Було видані засекречені постанови, які забороняли кримським татарам селитися в областях, близьких до Криму – Запорізькій, Херсонській, Миколаївській, Одеській. Право повернутися на історичну батьківщину кримські татари отримають лише в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Наприкінці тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року було відновлено національні автономії калмицького, карачаївського, балкарського, чеченського та інгуш-, інгушського народів. І на початку тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року почалась репатріація цих народів. Кримські татари, німці і турки-месхетинці такої можливості не отримали. І як наслідок вже до, до осені тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року на підприємствах за місцем проживання виникає мережа ініціативних груп кримських татар, які збирали підписи під петиціями з вимогою повернути татарам на батьківщину. До вищих органів влади були спрямовані петиції, підписані десятками тисяч людей, а також тисячі індивідуальних листів.
І протягом тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого — шістдесят сьомого років, наприклад, до центральних органів влади ес ер ес ер надійшло близько п'ятдесяти трьох тисяч листів і телеграм від кримських татар, багато з яких мали десятки, сотні і навіть тисячі підписів. Тобто перший етап в умовах десталінізації спробою кримських татар повернутися на батьківщину став петиційний. Про інші етапи поговоримо вже в наступних розділах. Домашнє завдання я пропоную вам попрацювати з підручником, попрацювати з контурною картою і виконати одне із завдань, яке ви бачите на екрані. Дякую за увагу і до зустрічі з вами на наступних уроках.